Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Доброго ранку, доброго дня. Просинаюся, і все новості якісь, і все новості. Вайбер ось написали, давайте бігом. Бо відео зробимо коротеньке, бо розклади у Підмосков'ї двадцять другого березня в концертному залі Крокус Сіті Хол у підмосковному Красногорську стала стрілянина. Подивимося, що це таке. На, відомо про сорок загиблих, ну це може на вчора чи на сьогодні вже, і сто поранених. Нас теж ночі. Як феєрверки сьогодні. Деталі не чула. Чоловік казав, виходив кілька раз. Тоже з катушок з'їхали, Росія з'їхала. Так, що ми дивимося? Дивимося от двадцять другого березня в концертному залі Крокус Сіті Холу підмосковному Красногорську стала, стала стрілянина. <coughs> Хто, для чого? І, ну, подивимося, як воно. <coughs> Вибачайте, кашляємо ще. Так, давайте дивитися, що в Росії під Москвою двадцять другого числа, що сталося, як карти бачать. Це все, як карти це бачать. двадцять друге березня. Дивимося, Москва. Погибші є, ранені є. Як, як карти бачать. Трошки цієї колоди візьму. Казатиму так, як у мене по карті. Які там версії, не знаю, не, не, не знаю. Не знаю. Я казатиму так, як у мене по карті падає. <coughs> Це месть. Це месть. І це месть не України. Тобто, от ви бачите мої руки, ви бачите карти, це карта іслама. Тобто це віра, це люди, <coughs> віра яких, ну це не християни, це не українці. Тобто це вищі сили, вищі сили, от роблять свою роботу. Тобто, знаєш, як чиїмись руками вищі сили От вносять в Росію те, що Росія по всьому світу, чи вокруг себе, те, що вона робить годами, і не може ніяк оце, е, не може ніяк остановитися. Да, це, це месть, це, як сказати по-українськи, да, да. Це справедливість, це справедливість, яка прийде в Росію так само, понімаєте, ми знімали вчора чи коли, це бумеранг, це палка з двох кінців. Ви одним кінцем думаєте, ви будете бити по всіх вокруг себе, а другий кінець палки не ударе. Прийде время удара. Тобто це справедливість, це справедливість, яка буде теж постепенно, постепенно заходити на територію Росії. Ну, дело в тому, що тут перша карта, іде карта показує відкіля, карта іслама. Ну, тобто це люди, які другої віри. Це можуть бути там, ви самі розумієте, хто можуть, може бути. Да, стараються таким, таким путем, от во время цього шухера, так сказати, навести порядок теж, теж людей збудоражити. Ну, нема тут України. А місто сила. А ну, Росія, місто сила є. Перекрест. Да, в когось воспалений мозг, хтось не може, хтось не може успокоїтися. Тут е, вся- вс- всякі, всякі різновидності магії можуть проходити. Именно там. Ось їхнє золоте кольцо візьмемо, тобто Москва, ось ці перекрестки. Понімаєте, ось карта магії, віра, хто не вірить, чорна, біла, зелена. Понімаєте, через це вони, через це вони шукають силу, через це вони стараються держати себе в силі, держати, держати типа бойовими петухами себе. Тобто ми непобідімі, ми не це. Так стараються управляти людьми через це все. <clears throat> Ну, це да, це, це прийшли і зробили. Це прийшли і зробили. А ну, другої карти коротенько зараз візьму. Це прийшли і зробили. І лучше, чим карта це показує, тут не придумаєш. Якщо для Росії сказати, це справедливість, яка все равно, яка все равно постукає до вас, до вас до кожного. Да. Хто мовчав, хто, хто рано чи пізно, скільки, як сказати, скільки не грайтеся, скільки не, скільки не балуйтеся, все одно воно буде. Наказання все одно прийде. Хай це таке незначительно проти того, що які летять ракети на Україну чи в Україну, і от останнє время ви з ума сходите там, чи ваш там сатана з ума сходить. А чого сходить? А того, що туди на Белгород, на Курськ рванули, теж не ожидали. Все прийде, все прийде. Зробимо ось відео, це зараз зроблю і зроблю відео, хто може зупинити його, подивитися, от як хто може зупинити його. Ну, да.
Люди, які обіжені, які теж, в яких є, знаєте, як ото кровна, кровна месть, кровна, кровна обида, люди, які от це могли зробити. Тобто, як то могли це все організувати? Як це там уже знають самі. Ну, люди, які, в яких теж кровна обида є. І це вилізе. Це по карті, примерно, якщо по карті, то це вилізе. Воно, воно пробалакається десь, про кимсь пробалакається, обратять на це внимание, не обратять, кожен буде в свою сторону гнути. Ну, кому як выгодно. Ну, все одно, десь оцей разговор, ну, про це, про це, що карта показує, десь, десь пробалакають його. Десь пробалакають, а ну що це за теракт? Та ніхто нічого не буде там рішати. Понімаєте, Росія буде гнути свою лінію, так як їм выгодно. Не, не в їхньому інтересі е, ну, цю проблему витягувати і дійсно показувати так, як воно. Ну, діти, діти, сім'ї, ну, тобто гражданські люди. Да, десь, десь, десь хтось з кимсь вони теж в шулерство грали. Через обман, через усе, через насилля. Вони теж цих людей, які от могли це зробити, вони теж, считай, поимели, як хотіли. І все. Слабіша є Росія, слабіша є, слабша є. Тобто в, усі, в усіх отношениях Росія слабша є. Що це за теракт? Ну, через... Да, обида, обида, кровна обида. Кровна, отут кров тече. От подивіться, як нарисований він, там між ногами, під ногами, в нього калюжа крові. Кровна обида. Ну, воно йде, бач, по, по вірі, не по християнській йде. Игра, тут теж це игра, по-своєму це игра. Хтось моментом воспользувався. І все. Ну, це начало. Це начало. Я вам скажу, якщо по карті, по всій Росії будуть вспышками там, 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 взрывы, підриви. І оце ж начало розпаду Росії. І оце начало того, що Росія буде розсипатися. Як, як не вірить, як, понімаєш, як нам усім, як всьому світу не внушали, що вони такі суперсильні, суперумні, супермудрі, на сто шагів вперед просчитують, як би хто не, там не старався в голову вкласти, це вони свої можуть вкладати. Люди вокруг, понімаєте, як ото перед рассветом завжди сама темна ніч. От перед тим, що наступе, те, що в них наступе, от воно ракети летять, от прям з такою силою, з таким остервенінням все. Це перед тим, що перед тим. Да, десятка мечей. Положили людей. Просто по людей, считай, считай, <coughs> По десятки пентаклей карта, ну, от, сім'ї, прості люди, обикновенні люди, яких прийшли, яких положили. Оцей теракт. От по десятки мечей взяли і положили. Просто положили, не питаючи. Ну, в то же время, з другої сторони, понимаете, якщо раніше, може, світ охав, ахав би, що люди так, а люди все одно за нього голосують, а люди все одно його піддержують. А люди все одно йдуть на територію України, Грузії, Молдови, де там, де там ви не в Чечню, перевертали ви, як хотіли. Ну, то есть, а люди все равно, а люди все равно хлопають в ладоші. І все. І думаєте, оте, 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 отаке воно защитить вас? Подивимося, поживемо, побачимо. От теракт. Хтось прийшов і хтось показав теж свою силу. Може, пізно, може, коли время пройшло. Ну, діло в тому, що якщо кровна обида отпадає, ну, вона, вона не забувається. Там немає срока давності. Навіть ти, якщо розклад робиш, там немає срока давності. Абсолютно. От, прийшло время, люди момент, і прийшли і зробили те, що зробили. І все. Ну, не Україна. Не Україна, тому що тут карта іслама. Ну, це, це не та віра. Іслам, не іслам, ну це віра друга. Є карта християнство, там би сказав би, а тут зовсім друга віра. Що б там то ви не написали, не, не, не розказали. І такого буде більше і більше. Понімаєте, буде більше і більше, карта показує. Тобто це набирає тільки обороти. Тільки набирає обороти те, що буде в самій Росії. В самій Росії. Понімаєте, а буде, обов'язково буде. Скільки вірьовочки не витися, а кінець буде. Все одно кінець буде. В общем, отакий розклад. Так що ніякі там не українці участвували чи на радость, чи на горе, чи на щастя. Понімаєте, воно прийде время й до українців. Як сказати, ніхто нічого не забуде. Пам'ять у нас що-що, ну пам'ять у нас хороша. Так що ніколи таких тварей не забудемо. І оці ракети, що летять і ночами, і днями, і зараз, і, і скільки год уже летять. І розказують, це, це ви, це ви, це ви, це ви, це ви, будете й ви. Так, все, давайте, пока.